Ревізор в словацькій їдальні. Всім привіт! Мене звати Божена, і сьогодні я разом з платформа Стаді проведу ревізію їдальні в Прешові від Пряшівського університету. Ну що, поїхали? Погнали, як то кажуть студенти, в столовку. Тут у нас розташована каса, і студенти тут можуть купити квитки в їдальню. Ось так виглядає квиточок. Мінімально можна купити 3 квитка, і також квитки в їдальню можна купити через мобільну аплікацію. Додаток. В цей квиток вже входить меню, яке ви можете обрати. Спочатку беремо підніс, беремо собі виделку, беремо ніж, далі можна собі взяти салат. Такий тут салат з томатами і з цибулею. В меню сьогодні відбивна, пюре, різото і ще щось, але я забула. Дякую. Тут можна взяти хліб. Давайте візьмемо. Можна ще з собою взяти суп. Так, я беру серветки і суп. І йду з цим всім ділом за вільний столик. Давайте сядемо кудись сюди. Так, ну що, ми сіли з вами за столик і перейдемо зараз до оцінювання. Перше, з чого почнемо, це асортимент страв. Я ставлю оцінку 5 з 10, оскільки, чесно кажучи, вибір страв не дуже великий. Я обрала для себе суп, пюре картопляне, відбивну, салат з помідорами. Ціни. За це все меню я заплатила 3 євро 20 центів по айсіку, тобто по студентському квитку. Як і в кожній їдальні, тут діють знижки, а саме 50% знижки для студентів, якщо ви показуєте свій студентський квиток. В принципі, це дешево, оскільки цим реально можна наїстися. 8 з 10. Наступний наш критерій оцінювання – це смак їжі. Ну що, тут потрібно скуштувати, щоб оцінити. Так, куштую пюре. Ну, в принципі, смачно. Відбивну. М'ясо теж ніжне, смачне. Суп. Суп у нас з морквою. Тут ще якісь міні-макарони, якийсь бульйон, щось таке. Ну, суп на диво теж смачний. Такий дуже дієтичний, тут практично нічого немає. Немає м'яса. Отут просто помідори і цибуля. Я оцінюю смак їжі на 8 з 10. Далі інтер'єр та зручність. Моя оцінка 5 з 10. Інтер'єр не дуже сучасний, але, в принципі, є багато столиків, є багато вільних місць, тобто з цим проблем немає. Розташування. Моя оцінка 9 з 10, оскільки їдальня знаходиться прямо в гуртожитку і також біля головного корпусу університету. Швидкість обслуговування. Я ставлю 9 з 10. В принципі, обслужили швидко. Ну що ж, пишіть в коментарях, як вам ця їдальня і яку їдальню зняти наступну.